Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, у своєму жовтневому влозі. Всіх рада бачити. Хто сьогодні вперше завітав до мене на канал, мене звати Іванна, проживаю з сім'єю в Сполучених Штатах. Буду вам дуже дякувати за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал. Це життя звичайної української родини в Сполучених Штатах. На цьому каналі ви знайдете як і мотивацію, так і смачні рецепти, і просто життя, подорожі звичайної української родини Західної України, і яка проживає в Сполучених Штатах. Ось на такій гарній ноті починаємо мій влог і з такими гарними листочками осінніми, красивими, які ось-ось уже будуть помаранчеві. Так що всім гарного настрою, гарного перегляду і будемо, як кажуть, починати. Розпочинаємо із закваски зелених моїх помідорів. Я їх помила, проколола вилочкою. На дно вистеляю багато зелені, петрушку, кріп, чесничок, даю селеру. Можете давати різні листочки винограду, я знаю, дають, ну в мене не було. І викладаю так шарами. Пізніше я заливаю холодною соленою водою. Сіль має бути кам'яна, якщо є. В моєму випадку була кошерна, у нас немає тут кам'яної. І все, ставимо зверху тарілочку, так як я, і якийсь грузик мусить бути. Я скористалася банкою помідорів. Ось, а це вже за 4 дні такий результат. У мене вийшли такі дуже смачні помідорки, тому рекомендую. Для інтересу хотіла вам показати продукти, які ми купляємо. Ну, які ми купляємо. Я зараз заїхала в магазин після роботи, мені дещо бракувало, і я часами підкуповую. А так ми стараємося раз на тиждень, на вихідні зробити закупку, десь в суботу, наприклад. Ну, цього тижня в нас так не вийшло, а мені дещо треба було докупити. Отже, що купила? Значить, один багет купила. І заодно покажу, скільки заплатила за це все. Купила таке печиво кокосове. Я його вже один раз купувала, дуже смачне і воно не є сильно калорійне. Взяла два твороги. Дуже в нас творог дорогий. Я сама його пробувала один раз робити, ну, якщо чесно, шкіра за виправу не виходить, тому що і молоко дороге, і вигідніше купити. І творог тут в Америці в звичайному супермаркеті не продається. Це я була у такому європейському супермаркеті, де вони мають творог. Селянський називається. Значить, купила кусочок отакого сиру «Президент». Ось він, навіть ще ціна є $4, отакий от кусочок.
Так, взяла свиний фарш. У мене є курячий, я раніше купувала, я його розморозила, хочу додати разом, їх змішати і зробити котлети. Далі я взяла отакі приправи, це польські, бо тому що це європейський магазин, там є різні, болгарські, македонські, і сербські, і наші українські версії. Ну, коротше, всі є. І взяла приправу до борщу і приправу таку грибову. Я люблю ці дві приправи, в мене закінчились, я взяла. Так, далі взяла яблука. Оці зараз сезонні, Мічиган штат, дуже смачні. Ну просто такі, як у мого діда на городі, ну дуже добрі. Далі взяла отакі сезами, то по типу наших таких, як казінаки, щось типу такого, але вони дуже смачні. І отако до чаю, і ну, просто дуже добре. Отакі ще взяла, власне, македонське пасало, такі похрустіти, по типу крекерсів, отаких от, в хумус. Так, до речі, от взяла хумус. Ось, то от це, з цим можна собі якийсь такий похрустіти. Взяла 3 великих помідори, тому що в мене ще там є пару. Взяла 3 лимони, взяла картоплю. Картопля у нас тут є 1 кілограм 36 грам. Картопля страшно дорога, оце 3 долари, по-моєму, коштував оцей кульочок. Так, взяла бананів, взяла яйця, тут є 18 великих я взяла, 5 доларів коштувала оця коробочка. Взяла укроп. Укроп коштує в нас шалені якісь незвичайні гроші. Це є долар 30, по-моєму, за оцей пучок укропу. І взяла нарізаної ковбаски сервілату. Ну все, більше нічого не брала. Все вам показую чек. Я заплатила за це все 62 долари 9 копійок. Ось. Так, 62 долари 9 копійок. Значить, покупки були на 61,32 плюс податок. Вийшов 62,09. Ось. Кому цікаво, прошу. Ось такі от закупочки були в мене. Ну, а не з продуктових покупок взяла ще молодшому сину ось такі штанішки, тепленькі на флісі, на такій байчці. Бренд Puma.
Ой, всі гроші світу. 21,99. Це страх. 22 долара за ось такі штанішки. Ну, ціни дуже сильно виросли. І взяла йому ще 6 пар носків таких адідасок. То коштували 9,99. Ось. В нього нога дуже виросла і всі носки якісь малуваті стали. То взяла йому таких от ще 6 пар. І взяла отакий ще, тут є три отаких органайзера таких. Вони були за цей набір за 8,99. Досить така бюджетна ціна. Взяла їх три. Ну, там є їх три є у цій упаковці. Ось такий органайзер у мене получився. Зараз буду сюди перекладати. Це я собі купила для носочків, нижньої білизни. І ось так от він виглядає. Тут є шуфлядки, от вони висовуються, я вже його склала. Так що дуже мені подобається. <laughs> Кітя тут зі мною мені допомагає. Як завжди, щось нове йому треба. Сьогоднішній у нас недільний ранок. Вчора ми говорили з хлопцями і вирішили поїхати сьогодні у дуже гарне місце. Це є в нашому штаті, штаті Іллінойс. Від нас десь приблизно 150 миль. Якщо брати в кілометрах, десь в районі 200 кілометрів. Ну так, плюс-мінус десь годинки дві нам туди їхати, може трошки менше, я можу помилятися. Значить, це є такий національний парк тут. Там є водоспад, там є невеличкі такі печери, ну, такий hiking, можна сказати. Ми вже давно туди планували поїхати, все ніяк не мали часу і подивилися, що по погоді це наші останні такі теплі вихідні. Сьогодні, до речі, досить тепло. І зараз тут показує, буде сонечко за пару годин, тому в сам раз поїхати сьогодні і провести гарний час. Ось, зараз 8 ранку, я вже зібралася, хлопці збираються. От, і гуляю тут котика. Нікусік. Привітайся зі всіма. Скажи всім привіт. Скажи всім привіт, всім добрий ранок. Так, ми трошки зараз погуляємо, я дам йому поїстеньки, залишу йому, бо ми, напевно, ж вечором приїдемо. І ось будемо мати такий гарний недільний час з сім'єю. Беру вас обов'язково з собою і будемо бачити, як воно все. Я бачила відео, бачила картинки, фото, дуже там красиво. Сподіваюся, що воно все так, як на картинці, так буде і вживу. Ось і розпочали ми свою подорож. Вирішили по дорозі поснідати. Заїхали у такий місцевий гарний сітку кафетеріїв IHOP. Там завжди свіжо, смачно.
І так по-домашньому взяли собі яєшні різні, хлопці собі взяли з начинкою, я звичайно, взяли млинці, панкейки тутешні, так що підкріпилися і вирушили у дорогу. Артусик навіть заснув нам по дорозі, ну і так як я й казала, десь зайняло нам 2 години цієї відстані до нашого парку. Ось показую вам краєвиди. В основному це ферми, поля. Ось це вітряки, які роблять енергію. Вони такі величаві, ну дуже, дуже такі високі. Ось, і ось ми під'їжджаємо до парку. Природа тут, звичайно, дуже заворожує. Красиві дерева, вже напівжовті. Люблю я осінь, коли тепленько, ще так хочеться бути на вулиці і відчувати запах оцих осінніх листочків. Ось тут ми дивимося на карту, як нам йти, по якому маршруту. Маршрути є різні. Вирішили ми піти до річки спочатку і потім піднятися у гору і, відповідно, спускатися понизу. Річка називається Іллінойс, дуже красива, широка. Там далі є дамби великі, ну, їх буде видно з висоти. В основному тут треба було підніматися до гори. По цих всіх сходинках їх неймовірно велика кількість. Я не знаю, хто це будував. Ну, пройти було такий ще той квест. Ну, такий hiking свого роду. Людей було досить багато, тому що погода була красива, і сонячна, і тепла, і було багато людей. Але тим не менше, ми мали свій надзвичайно добрий час. Відпочили, находилися. Десь загалом, напевне, десь 2-3 години ми ходили от по різних оцих от доріжках, там були вказівники. І ось ми дійшли до печер. Це дуже красиво, як ви бачите.
Ну і назад шлях ішов низом. Ще ми завітали до місцевого магазинчику тут, щоб купити собі якийсь сувенір. Ось, пізніше покажу, що придбала. Я завжди так роблю. На згадку завжди щось мені хочеться мати з цього місця, де мені дуже сподобалося. Тут різного роду були і прикраси з цим, і з каміння, і з дерева. А придбала ось я собі таке красиве деревце з бірюзою, з камінчиками бірюзи і один магнітик на холодильник. Хочу вам показати, дівчатка, ось в мене є сунички. Мені коліжанка дала буквально 4 кущики. І вони так розрослися, зараз вам покажу. І от суничка, яка ще дає плоди. Вона, напевне, пізня суниця, зараз зірву, Артуся з'їсть з задоволенням. І ось тут ще будуть. Ось. Ось ще квіточки є, лиш би не померзли. Ось, бачите, ще буде. Ось у мене ще клубніка цвіте. Не знаю, на коли вона це збирається цвісти. У нас передають похолодання. Дивлюся, що вона так вусики попускала, так що на наступний рік у мене буде гарна тут грядка з полуниці і з суниці. Подобаються мені сунички. Ось. І малинка моя. Дивіться. Скажіть мені, може хтось знає, чи це нормально, що ось такі листочки зробилися, чи це воно так на зиму робить, тому що я щось так ніколи з малиною справ не мала, перший раз посадила. Але вона буде зараз цвісти, вона вже відцвіла, зараз будуть ягідки. Це от ця пізня малина. Вона пустила, власне, мені ще екстра ось кущики. На наступний рік буде більше. Ось така у мене тут грядочка. Ось ще сунички пустили корінчики, ще сунички. Так що на наступний рік буде урожай більший. Якщо, звичайно, зайчики це все не поїдять, бо вони теж люблять. От зараз ще буде цвісти. Бачите, ця цвіте, а ця вже відцвіла, буде ягідка. От туди вусики пустила. От що в мене тут пару помідорок чирі є. І ось ще петрушка є така гарна. Не знаю, чи вже її збирати, чи ще залишити. Подивлюся зараз.
І в мене ще є чесник. От, кіця тут зі мною, ще є чесник. От, з помідорами яка ситуація? Помідори в мене залишилися тут тільки чері. Вони ще настільки класні. Я ще Що ж, любі друзі, і на цих гарних кольорах я буду з вами закінчувати це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. А всім бажаю миру, добра, спокою. Бережіть своїх рідних, близьких, родини. Все буде Україна. Гарні новини у нас ідуть, так що тримаємо кулаки за нашу неньку. Всім дякую, всіх обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до наступних відео. Всім дякую, па-па!